Дівчата, ну що це робиться? Думала, що зроблю. Отакий дощ ще знов пішов. О-о! Дивіться, клейонку зносить, матінка побігла. Ну, знесло ж. Йоханий бабай. Зараз щось будемо робити. Дівчата. Правда, було білою стороною, тепер чорною. Да ми вже раз перекривали. Сушили ж. А тепер знов накрили. Головне, що дощ скінчився. <laughs> Там хмари, там вже, мабуть, скоро буде сонце. Отака в нас погода. Але вгадайте, куди мене несе. Фух. Вирішила щось робити. Що я вирішила робити? Дівчата, так як померли в мене свині, тобто подохли ще восени в прошлому році, то м'яса немає. І у мене коровка розстелилась, як я вам говорила. Народився бичок. Хто дивиться мене постійно, той і знає. Красень. Вирішила його залишити на м'ясо. І тепер йду в один сарай, трошки поприбираю. У нас вільне місце є, там, де була свиноматка. І наведемо зараз порядочок. Петя. Давайте разом. Давно тут не була. Що тут у нас? А тут у нас бабуся в прошлому році робила курятник. Але чомусь курки тут не прижились. Навіть не знаю чому. А в нас курятник є. Зробили ми пол, залили повністю. Стінки поштукатурили. Ну, так. Я думаю, тут нічого страшного нема. Тюки. Вибачте, поки почати. Будемо думати. Павутиння, мабуть, схожу ще й по метлу. Трошки сілаж, тобто для курок. Зараз ми його кудись винесемо. Норі, норі, дорі, дорі, норі. Дошки якісь. Уху, дівчата. Капець. Думаю, де наше вила ще? Знайшла. Ну, хорошо. Лишні ніколи не бувають. Ту-ту-ту. Баба Яга на метлі.
Фу, дівчата. Але хочеш кататися, вмію саночки возити. Вийду, мабуть, трохи подихаю. Фух. Оце наробила. Фух. Від дверей треба підходить. Це у нас такий сарайчик. Ми колись держали навіть кобилку. Машка звали. Мабуть, років три-чотири колись. А потім чоловік зробив трактор і вирішили, що нам кобилка не потрібна. Ми її продали у сусіднє село. Людина, по-моєму, і досі пользується її. Ну, знов полізла. Не можу. <laughs> Дивіться на вулиці, яке сонце. Ну, це треба ж. Скільки той дощ? Ну, хвилин десять. І все одно намочив сіно. Ми так другі городи не гребли. Фух, такий в мене сарайчик. Трохи подихаю свіжим, як кажуть, повітрям. В цьому сараї ми спеціально його построїли, щоб держати свиноматку. Це було дуже давно, як я вчила хлопця в інституті. Мабуть, років, зараз подумаю, п'ятнадцять, навірно, назад. <laughs> Моєму хлопцю було сімнадцять, зараз тридцять два. Ну, в общем, щось таке. Учила в інституті, і нам треба було держати свиноматку, тобто заробляти десь гроші. І мені попалася така свиня гарна. Я її купила, помню, за триста гривень, по-моєму, ще тоді. Чомусь вона була без хвоста, ну, навірно, фермери так одрізають спеціально. Я її принесла, виростила, і вона в мене жила аж шість років. І дуже була гарна, спокійна. Теж Машка, <laughs> чомусь називають то свиней, то кобил Машкою. І було таке, що первачкою привела вісім, а потім другий, третій рік і один раз привела аж двадцять. Трохи було клопотно, але дівчата закашлялась. Трохи було клопотно, але вона нас дуже-дуже виручила. У мене такий легендарний, як кажуть, сарайчик. Ну, ну вже краще.
Тут стінка, правда, обдерта, але ми внизу оббили желізом, щоб свиня не гризла. Я думаю, нормально буде. Для бичка зовсім гарно. Так що так, що так, що. Тут свиноматка була повиїдала. Прямо он такі куски, то заштукатурили. <laughs> Може, кому й не цікаво. Ну що, знову находить. І гром гримить навіть. Прибрала я вже трошки. Да не трошки, а все. Підіслала соломи. І зараз, як не піде великий дощ, то хочу його сюди перегнати. Цікаво, як це я буду робити. Сьогодні в мене допомоги як такої нема. Небо провалилось. Чули? Ха-ха. Трохи ноги затрусились. Хоча нам і не привикать. Все время щось грохає. А жити треба все одно. Треба все одно. І посміхатись. Останні штрихи. Вимету, щоб двері ще закривались. Яслі зроблю трошки пізніше. Він ще травичку поки не їсть. Будемо варити пійло. Тікаю, поки закриваю. Бігом, бігом, бо намокну. От йолки-палки. Ну, сьогодні півдня видержало. Це капець. Красавчик. Всі ховаються, курки ховаються. Да, дівчатка та хлопчики. І я сяду коло них. Ну що, він линув хвилин на десять і знову нема.
Грохоче. Ну, затягло добре. Що хотіла розказати. Тут така виникла ідея, а що як оставить бичка і парувати корівок. Представляєте, бізнес. <laughs> Дівчата, тяжко держать худобу, тим більше бичка. Аби він не був такий норовистий, так ідея дуже навіть і нічого. Але цього я точно не буду робити. Але вирішила все-таки подержати два-три місяці, а потім буде видно. Де були? Ховайтесь. <laughs> Чи вже дощ кончився? Вилазять курки, цеплята, мабуть, десь ховалися. Тепер що, їсти хочете? Зараз покормлю. Ну, як перестане дощ, то попробую ще телятко перегнати. Як ні, то, мабуть, на сьогодні хватить. Ти теж будеш капусту мені їсти? Розкажу ще один віршик. Дощ іде, з криші капає, ніхто замуж не бере, а тарай-да-да. Сейчас я їм зерна, наверное, трошки дам. Тю-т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 ю. Ні, дівчата, не буде діла з телятком. Таке щось крутить, береза летить. Мабуть, піду в хату. Як бідні коровки на полі. Скоро вже по корівок іти. Ой-ой-ой-ой-ой. Заховалась дівчата в хату. Ще ціла година, трохи більше. Я по корівок їду десь без п'ятнадцяти шість. Так що ми ще печемо піцу. Вчора пекла, чомусь не наїлись. Соус. Тут все приготовила вже. Так мені подобається це тісто. Я його в холодильник ложу. І тоді, як є час, то випекаю. Ну, понятно, не два дня воно буде стояти.
Зараз забехаєм. Ням-ням-ням-ням-ням. Залишилось тільки в духовку. Сіла, присіла на хвилинку, трохи просохла, переділася, бо спина все-таки була мокра. І виникло в мене питання, а кого відправить за зеленушкою? Мабуть, попелюшку. Хай вона ще трошки намокне. Поки я з вами балакала, дивіться, яка в нас краса. І дощ скінчився, тому я вирішила сама сходжу. Сонечко, неймовірно гарно. А там отаке небо. Пішов дощ, мабуть, далі. Ой, дивіться, як криша парує. Щас покажу. Клас. Я навіть злякалась, думала, моздимаря. Ха, надо ж таке. Калюжі у помідорках. Отакі у нас справи. Але нічого, ідемо по укропчик. Всім смачного! Дякую за перегляд. До зустрічі!